Маріанна Кіяновська. Бабин Яр. Голосами. Читає Ірина Жук. Годувала слиною кота. Ще не можу, щоб кров'ю. Ішла. Лишила відчинені двері, щоб вижив, щоб втік. Заподіяно місту і світу, життю і здоров'ю непоправної шкоди. Неначе на білому сік чорних ягід незмивні ці дні, ці роки з місяцями. Попередня війна, хоч страшна була, та не така. Щось у небі та пеклі, либонь, помінялось місцями. Працювала хірургом. Мені не здригалась рука. А тепер я не сплю, чую постріли, крики із ночі і якісь голоси з-за стіни, що насправді глуха. Марк пішов на війну. Я йому подивилася в очі, і я без руки утиль. Він сказав: не доводь до гріха. Ці облави – це спосіб померти. Принаймні для мене. Дуже шкода усіх цих людей, але в НКВД поламали мою праву руку і душу. А клени бездоганно багряні у нас під вікном, як ніде. Кажуть, всіх поженуть в Бабин Яр, а оскільки я Ліза, то полізу вперед. Гарне місце придумали – яр. Люди наче здуріли, пожитки несуть у валізах. Смерть – це, пупсики, дар. Многоцінний. Я вірю, що дар.